Хрест чи стовп, на чому насправді розіп'яли Ісуса? Чи розп'яття справді таке важливе для християн? Та як знаряддя вбивства стало символом спасіння? Ви на каналі АМВОН і сьогодні говоримо про хрест Господній. Ми творимо на собі знак хреста, благословляємо ним, носимо на грудях, хрест увінчує наші храми, стіни домівок та ще багато-багато іншого. Та як так сталося, що хрест, який є знаряддям вбивства, став символом християнства і спасіння? Так, це насправді дивно, якщо задуматись. Якщо б нашого друга стратили будь-яким чином, то дивно було б прославляти і шанувати знаряддя цієї страти, знаряддя вбивства. В часи Ісуса смерть на хресті – це була не просто страта, але найганебніша з усіх страт. Та згідно досліджень сучасних науковців, одна із найжахливіших з усіх придуманих людьми. І це справді, на перший погляд, дивно, що християни так шанують хрест. Але з Ісусом історія дещо інша. Він не просто помирає на хресті, але воскресає. І дійсно, якби Ісус не воскрес, то хрест лишився б в забутті. Про це говорить апостол Павло так. А як Христос не воскрес, то марна віра наша, ви ще у гріхах ваших. Також про хрест ще каже таке. Христос же послав мене не хрестити, а благовістити, щоб не мудрістю слова, щоб хрест Христа не став безуспішним. Бо слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. І далі, а що світ своєю мудрістю не пізнав Бога у Божій мудрості, то Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, а для тих, що покликані, Божу могутність і Божу мудрість. Давайте поговоримо про форму дерева, на якому був розп'ятий Христос. Дійсно, в часи Ісуса були різні види хрестів. Усім нам відомий класичний хрест, буквою Т, буквою Х, на якому був розп'ятий апостол Андрій, чи навіть стовп. Але на якому з тих хрестів чи стовпів розіп'яли Ісуса, якщо всі ці хрести в грецькій мові мають одне й те ж саме слово? Ці суперечки точаться впродовж кількох останніх століть, але найбільше ідею розп'яття на стовпі сьогодні просуває секта свідків Єгови. Вони, до речі, почали вірити в стовп, а не в хрест минулого століття. Ось, наприклад, обкладинка їхнього журналу тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Скільки хрестів нарахували. Так, вони не завжди вірили у це і мають для цього кілька аргументів, які дуже легко насправді розвінчати. Перше, на що посилаються свідки, це на діяння апостолів, де написано так: «Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві». І також «Його вони, повісивши на дереві, убили».
З першого погляду можна і дійсно подумати з цих цитат, що Ісуса повісили на дереві, тобто розіп'яли на стовпі. Хоч повісити на дереві може багато що означати. У цьому випадку це описує матеріал шибениці, тобто з чого він був зроблений, а не його форму, на якій стратили Ісуса. Тобто предмет був дерев'яний. Але і хрест є дерев'яним, тому аргумент поки, ну, такий собі. Мовне питання слова «ставрос» та інших слів, які стосуються хреста і стовпа, також дуже цікаве, але внизу під роликом залишу посилання на корисні статті на цю тему. Важлива вставочка, ролики на цьому каналі виходять щоп'ятниці о шістнадцятій нуль нуль. Який ще потрібен повід, щоб підписатися на канал. Підпишіться, бо більша половина, які дивляться мої ролики, не підписані досі чомусь. Поставте лайк, напишіть якийсь коментар, щоб підтримати мій ролик, щоб його YouTube сам просував. Подивіться його до кінця. І також, якщо маєте бажання і можливість, можете мене підтримати в посиланнях під роликом. Дякую цим людям, які вже це зробили від початку існування мого каналу в різний час. Дякую вам за цю підтримку, вона насправді дуже цінна. Дякую всім вам, хто підтримує мене також лайком, коментарем і тим, що передивляється мої ролики від початку до кінця. Це насправді мега важливо. Дякую. Чому Ісуса розіп'яли саме на хресті з перехрещеною балкою, так як ми звикли це бачити, а не на стовпі? Ось кілька насправді сильних аргументів. Спершу біблійний. Це урок з Євангелія від Івана. Томаш, один з дванадцятьох, на прізвище Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: ми бачили Господа. Та він відрік: якщо не побачу на його руках знаки від цвяхів і не вкладу свого пальця в місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу у бік його, не повірю. І що ця цитата нам говорить? Якщо не побачу на руках його знаки від цвяхів. Тома говорить в множині про цвяхи. Саме так його перекладає більшість перекладачів, так звучить в оригіналі. Це свідчить, що для пробиття рук використовували не один цвях, як це зображають свідки, а мінімум два цвяхи, як це переважно є на класичному хресті. Наступний аргумент також спростовує не лише розп'яття на стовпі, але й ставить під сумнів хрест буквою Т. Євангеліє від Матея. Над головою в нього прибито напис, за що його засуджено. Це Ісус, цар юдейський. Над головою, не над руками, як зображають свідки. Тому класичний хрест в цьому випадку виглядає найочевиднішим. Ще пригадаємо собі момент ламання ніг засудженим. Двом розбійникам це зробили, а Ісусові пробили бік, та як бачили, що вже немає сенсу цього робити, бо він вже помер. Навіщо людям ламати ноги під час розп'яття? Це пришвидшувало їхню смерть. Так вони швидко удушувалися і не могли триматися на ногах, щоб дихати.
Але це, якщо ми говоримо про класичний хрест, на стовпі ламати ноги не мало ніякого значення. Це давало ефект лише коли людина висіла на хресті з простягнутими руками. Тому знову паля відпадає. Ще дуже цікавим є пророцтво Ісуса про смерть апостола Петра. Як знаємо, його також розп'яли, але догори ногами, та як святий апостол вважав себе недостойним померти як Спаситель. Отож Ісус каже: «Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієшся, то руки твої простягнеш і підпереже тебе інший, та й поведе, куди не схочеш». Тут також можна зробити висновки щодо класичного хреста. Вказано «руки простягаю», а не як на стовпі вони зводяться докупи догори. Свідки Єгови також маніпулятивно посилаються і використовують зображення та працю католицького вченого Юста Ліпсія, який жив в шістнадцятому столітті. Вони у нього взяли вигляд розп'яття. Але було б все добре, якщо б цей вчений у своїй праці не показав усі види тортур на різних хрестах, і в більшості це хрести схожі на класичний хрест. Ще раз повторюся, що цей автор є католиком і твердо вірив в розп'яття на класичному хресті, і ніде не вказував, що Ісуса розіп'яли саме на стовпі. Але свідки й далі посилаються на його працю, вириваючи контекст так, як їм зручно. Якщо глянути на історичний контекст та археологію, то можна ще більше переконатися в класичному хресті, на якому розіп'яли Ісуса. Наприклад, така відома подія, як виверження вулкану Везувія в сімдесят дев'ятому році. Історик Пол Майер в своїй книзі розповідає, що під час розкопок знищеного вулканом міста були знайдені чіткі риси металевого хреста, який колись висів на стіні, що свідчить про його почитання ще в першому столітті. Також можна згадати перші християнські символи, які були задовго до Константина, та як можна почути часто, що саме він придумав хрест чи змусив людей його почитати. Глянемо на перші християнські зображення в катакомбах. Про них ми вже, до речі, говорили в ролику про ікони, зверху буде підказка. Там також знаходимо безліч символів, які є хрестом або мають в собі хрест. Човен, якір та багато інших символів перших століть. Навіть згадати стінопис, який намалювали погани, насміхаючись з християн, що вони поклоняються розп'ятому Богові. Це зображення датується двісті двадцятим роком, майже за століття до Константина. Але ось вам ще давніші докази. Наприкінці дев'ятнадцятого століття було знайдено безліч поховань поблизу Єрусалиму з вибитим зображенням хреста на поховальних урнах. Ці знахідки датуються сімдесятим – сто тридцять п'ятим роком, що також про багато говорить. Але ще одна знахідка таких урн вже біля Витанії, також із зображенням хреста, датується, уявіть собі, сорок другим – сорок третім роком. Це десять років після смерті Ісуса, що є просто неймовірним свідченням почитання хреста із самих початків. В журналі Time в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році була стаття, у якій розкриваються археологічні знахідки розп'ятої людини часів Ісуса.
У ній доходять висновку, що в той час людей розпинали саме на класичному хресті, більш схожому на той, який описує і зображує Нік Хас. Інші дослідники доповнюють чи навіть виправляють Хаса в положенні ніг, кажучи, що їх не пробивали разом і що самі цвяхи були менші, ніж припускав цей археолог. А саме приблизно одинадцять з половиною сантиметрів в довжину до шапочки і два сантиметри в ширину. Десь ось такий, я так спробував відтворити цей цвях, зліпити по довжині і по ширині. Тому досить страшно виглядає насправді. І що скажу, що Хас, він знайшов перші кістки розп'ятої людини, так, тих часів, і зауважив, що ноги не пробивали зверху, так як ми це привикли бачити, а саме збоку. Тут на картинці зображу, де саме, так, що досить і незвично є. Тому чисто теоретично, що так могло бути і з Ісусом, так, але бачимо, що за переданням з зображень іконографічних ми знаємо дещо інше. Тому це не факт, що саме так Ісуса пробили також збоку, але саме цього чоловіка, якого знайшли розп'ятого, саме в нього так. Також є цікаве доповнення, що швидше за все сама паля була незмінною і стояла для всіх засуджених, а поперечно несли самі засуджені, на якій їх піднімали для страти, що знову підтверджує класичний хрест. Я вже згадував апостола Павла на початку і його науку про хрест, але це не всі згадки, які він має. Апостол Павло часто говорить про хрест як про щось важливе, щось, що не є просто шибеницею, на якій вбито Ісуса, але символ спасіння. Тут ставлю цитати, поставте собі на паузу і почитайте. Тому такі короткі висновки. Так, існувало безліч видів хрестів, якими катували людей. І стовпи, і буквою Т та Х, але Ісуса Христа найімовірніше було розп'ято саме на класичному хресті, який прийшов до нас з передання та є доведеним багатьма археологічними знахідками і навіть самими текстами Біблії. Ми, християни, з перших віків шануємо хрест Господній, не поклоняємось дереву чи металу, з якого він зроблений, але поклоняємося Богові, який так сильно полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб відкупити наші гріхи на цьому хресті. З Богом!